Ненароджені діти, діти з інвалідностями, діти-сироти, беззахисні у нашому суспільстві, безнадія, алкоголізм та важкі економічні умови здаються непереборними. Нездатні захистити себе та часто відкинуті власними родинами, вони надзвичайно потребують нашої допомоги. За роки незалежності в Україні могли б народитися сімнадцять мільйонів дітей. Кількість абортів в країні залишається вражаючою. Щорічно в Україні від аборту гине двісті тисяч дітей. Кожна третя вагітність завершується абортом. Через зростання бідності, не завжди професійну медичну допомогу, зростання злочинності, алкоголізму та поширення використання наркотиків збільшується кількість дітей-сиріт та дітей з інвалідністю. Ці важкі обставини закликають нас проявити милосердя беззахисним та підтримку відкинутим суспільством. Робота благодійного фонду «Місія в Україну» почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в першій міській лікарні міста Житомира. Спочатку фонд надавав консультації жінкам з небажаною вагітністю, а згодом почав забезпечувати допомогу дітям та молоді з інвалідностями, їх родинам, а також сиротам. На сьогодні допомогу місії отримують близько ста людей щоденно. Консультації, навчання, продукти харчування, одяг, медикаменти та широкий спектр послуг соціального реабілітаційного центру їм надаються безкоштовно. З милосердям та добротою працівники намагаються допомогти кожній людині, що знаходиться в важких обставинах. Із співчуттям та розумінням консультанти надають допомогу жінкам з небажаною вагітністю. Вони наголошують на цінності життя кожної дитини та допомагають матері побачити наслідки кожного її рішення. Жінки, що народжують дитину попри надзвичайно скрутне становище, отримують матеріальну допомогу та відвідують заняття місії протягом вісімнадцяти місяців з моменту народження дитини. Для молоді місією розроблена програма профілактики ризикованої поведінки. Вона розвіює міфи про свободу сексу, контрацепцію та аборти, надає факти про життя до народження, венеричні захворювання, СНІД та наслідки алко- та наркозалежностей. Понад двадцять тисяч старшокласників і студентів міста Житомира та області дізналися про наслідки ризикованої поведінки.
Для покращення фізичного та розумового розвитку дітей та молоді з інвалідностями та інтеграції їх у суспільство на базі фонду був створений реабілітаційний центр. Різноманіття послуг гуртків ерготерапії та програма фізичної реабілітації забезпечують нагальні потреби розвитку неповносправних дітей. Бісероплетіння, працетерапія, малювання, альтернативне спілкування, заняття християнської етики та англійської мови також відкривають нові можливості розвитку та соціальної адаптації. Програми «Продукти та памперси» забезпечують основним харчуванням, медичною допомогою, а також підгузниками сім'ї з дітьми з інвалідностями, що знаходяться у найскрутнішому становищі. Кожного літа місія влаштовує оздоровчі табори «Добра оселя». Через фізичні або розумові вади діти та молодь з інвалідностями ізольовані від суспільства. За браком пристосувань та обладнання більшість з них рідко виходять за поріг власних домівок. Табори дають їм можливість побути на свіжому повітрі, насолодитися природою та відчути себе потрібними, гідними любові та турботи інших людей. Піклування та любов, що панують в таборах, змінюють серця всіх присутніх. Працівники місії та волонтери з України та інших країн світу створюють атмосферу радості та відзначають цінність та унікальність кожного відпочиваючого. Місія також надає допомогу дітям та молоді з інвалідностями, що знаходяться в інтернатних установах. Кожного тижня працівники та волонтери відвідують Романівський будинок-інтернат. Вони проводять заняття дошкільного навчання та ерготерапії, а влітку запрошують хлопців відвідати літні табори «Добра оселя». Ми мріємо про те, щоб допомогти ще більшій кількості дітей та мам, збільшити ряд послуг для дітей з особливими потребами, допомогти людям навколо нас побачити цінність кожної дитини. Ми просимо підтримати цю благодійну працю фінансово або власною участю у якості волонтерів. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це зробити. Тому ми запрошуємо вас приєднатися до нашої праці, щоб поширювати силу добра в нашому місті, щоб ще більше дітей народилося в цей світ, більше дітей з інвалідностями отримали надію та реалізували свій потенціал, та всі, хто відчув турботу, знайшли нове життя, сповнене змістом.